Незвичайні українські страви, про які всі забули. Затірка – одна з найдавніших українських страв. Взагалі ця страва була поширена на території проживання усіх слов'янських народів. Рецепт дуже простий. Готується добряче підсолене пшеничне тісто, котре потім розтирається у макітрі з пшеничним борошном. Розтирати тісто потрібно, доки воно не перетвориться на мілкі розсипчасті кульки розміром з горошину. Ці кульки відварюють у воді, молоці або бульйоні. Страва готується, поки кульки не спливуть на поверхню. Заправляють готову затірку маслом, олією чи шкварками. Раніше її вживали до столу щодня, адже вона проста у приготуванні та ситна. Гомбовці. Страва, що прийшла до нас з Угорщини, але певний час була розповсюджена і в Україні. Її унікальність полягає в тому, що вона майже ідентична із китайськими паровими булочками, які також вважаються там традиційною стравою. Тож, можливо, цей рецепт прийшов до нас практично з іншого кінця світу. Гомбовці – це парові булочки-кульки із дріжджового тіста. Всередину тіста додають різні начинки із ягід, фруктів чи просто заправляють тісто прянощами. Відрізняються ці українські кульки від інших одним нюансом. Після приготування їх обвалюють у крихта підсмажених сухарів із цукром. Рокоткрумплі. Дивна назва одразу наштовхує на думку про іноземне походження. Дійсно, це угорська страва, яку українці перейняли у свій побут. Адже рецепт зовсім не складний і включає в себе інгредієнт, який є у кожній родині – картопля, сир, будь-яке копчене м'ясо і яйця. Все це викладається тоненькими шарами, приправляється червоним перцем та запікається. Меживо – традиційна українська страва, котра подібна із відомими нам овочевою ікрою чи рагу. Додаються до межива буряк, кабачки, баклажани, помідори, гарбуз, а також обов'язково додають цибулю і моркву. Вживати цю страву можна як у гарячому вигляді, так і холодну. Більше того, кажуть, що меживо настояне декілька днів стає навіть кращим на смак, адже овочі маринуються у власному соку. Книші. Про походження цієї страви існує багато суперечок. За однією з версій, вона зародилась у Білорусі, проте була досить популярною на значній частині північних та центральних українських регіонів. Книші – це округлі пиріжки із листового тіста, всередині яких досить багато начинки. Начинка могла бути найрізноманітнішою – каші, картопляне пюре, овочі, сири та зелень. Такий смаколик був доповненням до супів або страв із м'яса. Також існував солодкий варіант страви з фруктами, ягодами та домашнім сиром.
Лемішка – традиційно полтавська страва, яка давно вийшла з українського побуту. Сьогодні її рецепт зберігся завдяки згадкам у книжках та обрядовим приготуванням страви на ярмарках. Обсмажене гречане борошно розводять у гарячій соленій воді, так, щоб вона зберігала густу консистенцію. Потім додають туди шматочки сала, також попередньо обсмажені. Страву перекладають у глиняний горщик і допікають у добре прогрітій печі. В тому ж горщику і подають на стіл. Коцюрба – страва, яка поєднує у собі картопляне пюре і галушки. Віддалено нагадує італійську варіацію пасти, де вона також подається у пюре з картоплі. Українська традиційна страва не менш смачна. Маленькі галушки з тіста, картопля, шкварки і часник перемішуються у макітрі, і все це разом подається у тій же посудині. Інший варіант страви – це товкти картоплю і подавати її грубими шматочками. Токан – страва, котра була поширена на території Західної України. Прийшла вона до нас із румунської кухні. Часто токан плутають з мамалигою, але це дві абсолютно різні страви. Вони обидві включають в себе кукурудзяну кашу, але у мамализі ця крупа – основний інгредієнт, а токан – це страва із свинини, гарніром до якої подається ця каша. Згодом до страви почали додавати і бринзу, що зробило її ще більш подібною до мамалиги, або замінювали свинину іншим м'ясом. Росівниця – досить оригінальна страва. Сьогодні її можна було б віднести до високої кухні, якби хтось взявся за популяризацію цього рецепту. Варений рис та кукурудза, квашена капуста відварена у розсолі та тертий мак у якості спеції. Унікальний смак зовсім не схожий на класичні прості українські страви.